Грати в наш любименький Roblox. Ми будемо грати в з... О, якийсь зимній івент. В, лі... в літній івент. Дивіться, що ми качаємося. Я тут не д- давно не грав, коротше, в нього. То дивіться, ребяточка, Андре. Ой, <laughs> хто? Дивіться. Ось що, ми будемо грати. Реально довгенько, ну блін. А. Я не качався, в мене крутих петів просто немає за цього. А тут по, по... я приглашаю, вони мені беруть, але не дають крутих петів. Я рости із-за цього. Бачите, він навіть не беруть вони. А я хочу собі гантельку і питомців крутих. Дивіться. Е, под- Дивіться всі. О, більше. Ребятки, у мене більше тепер качаюсь. Я тепер побільше качаюсь. Ну, так. Бум-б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 ум. Опа. Дні. Що в восьмому сезончику? Фігові щось. Мене пети бляхи-мухи по сто тисяч мільйонів. мі- Ой, по сто мільярдів. Та, конечно же, ні. Качаємося. Бу. Я ну нічого, ребята, вернуся к вам, коли в мене все буде по тисячі. Тільки, ребята, забув сказати, тільки кокосів тисячу не буде, кокосів буде нуль. Просто тільки в нас буде тисячу сили, тисячу гріб і тисячу кулаків. Ну, тисячу цих. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Тисячу червоних штук. Давайте будемо називати. Так. Тільки це буде. Все, ждіть, коли буде все по тисячі. Ну все, ребятки, я все по тисячі апнув. Тепер, дав... Тепер давайте босів ми будемо гасити. І- Ребят, коротше, тут були неб- невеликі помехи чуть-чуть. Так, цю ми ще не можемо засити, ми можемо другу засити. Ну, я вернуся вам, коли буду відкривати яйця. Ребятки, я получаю тільки по п'ять. Ні, це сильно довго. Я не буду це апати. Я зараз лучше одинадцять тисяч п'ятсот сили апну, що і так швидше я зможу получати.
М, Ну, не получати, а битися швидше. Кстати, вроде я один кодик знаю, він більше сили буде давати. Дивіться, зараз ми ведемо бистренько його. Ой, що я зроблю? Так, ще раз на англійську. Вроде, я не пам'ятаю, чи він є. Дивіться. Ось отакий iCold. Да, є. Так, давайте покачаємося тут. Тепер ми по вісім получаємо. А по- получили по п'ять. Бачите? Ребята. Ну, короче, так. Ну, це круто. І круто, дуже круто, що я чуть більше получаю. Ну, хоча б на. Ну, на, дв- на три хоча б. Тільки получаю. Ну, нічого страшного. Ми будемо качатися, качатися і качатися. Що? Ну, блін, прямо по скільки людей? двадцять дві тисячі вже получила, чого? А, ну то за два дня можна за один день два рази сезон пройти. П'ять раз то люди тут мають провести, ну не провести просто, вийти, зайти, вийти, зайти. Два дня і ще дванадцять годин. Ого. Ну це не дуже багато. Я так скажу. Вчимося лазити. Між качки. Ребята, давайте пограємо в таку гру. Як ви думаєте, х- х- кого більше? Хлопців чи дівчат? Давайте зараз ми по- подивимось. Хлопці е, попідписуються на канал, а дівчата поставлять лайки. І х- якщо буде більше підписок, то значить виграють дівчата. Ой, хлопці. А якщо буде більше лайків, то виграють дівчата. Давайте пограємо в таку гру. Мені кажеться, що виграють хлопці. Ну ми побачимо. Ну, нам ще багато качатись осталось. Ще багатенько. Ну, значить, давайте ми. Може, є якийсь код на кокоси. Ну, я не знаю. Я не знаю. Ну, нічого. Так, забираємо. Так, хорошо, крабик.
А скільки він взагалі дає? сімсот тридцять сім тисяч, це я себе давав сюди. А так то він сюди нічого не дає. Ноль сили дає. Це хоч дає теж ноль сили. А ні, один і два. М, Жалко. Давайте ми подивимось в апгрейдах. Медалі. Це за це і... Ого, скільки медалей. Ось ось літні медалі. Ось вони. Ну так, а які трейли? Може, нові літні трейли появились? Ребят, може, нові літні трейли появились? Не, нема. Ясно. Ребятки, тривога, ну нічого страшного. Ну як страшно? Ну, все добре, коротше. Дивіться, ребят. Боже, нам ще скільки качати надо? Цілих одинадцять тисяч п'ятсот. А в мене тільки шість тисяч чотириста. Дивіться, яка рука. Дивіться, який я вже качок. Одна рука прокачалась. Тепер другу надо. Якщо б можна було б надівати на другу руку ще. Я би був настоящим качком. Так. триста п'ятдесят п'ять мільйонів. Зараз питомці на мільярди. Опа, опа, де тут у нас є? Де, де є більше сили, ікс два сили. Нема. Подвійні перемоги. Це я по десять буду получати? Ну, давайте зараз попробуємо. Це рука просто така. Ой, яку хардовську, я ще не... Вона десять тисяч, ну ні. Я її вона... Ну, якщо буду дуже швидко нажимати. Ні, не виходить. Ну, а якщо оцього другу? Я буду по десять зараз получати? По п'ять. А що дає? А, це в тих боях других. Це які в другому уровні. Ну, не в другому уровні, а в другому цьому, як там, світі. Міру. То так, я вже по одинадцять получаю. Крутяк. Це круто. Так, їх стреси у нас. Ну, ми ждем. Ще трошки. Так.
Блін, ну що так довго ждати? Блін. Ось, о, ребят, бачите, то всі ставлять ютубери відео на паузу, і це вже швидко. Ось як в реальному житті вони качаються. Бачите, як це довго. А ви думали, все так просто, все так просто. Ні-ні-ні. Я самий високий. Я на пальмі. Ну, це так. Переродження. І... Фух, не убрали в мене. Це там в другому світі убереться. Чи воно, пацанчик? Давайте в хованки. Хто мене знайде перший, той получе п'ятсот мільйонів робуксів. Та ні. Не получе. Так. Ну нічого, ми поки що ще ждем. І крутимо, що в нас голова закрутиться. Ну нічого. Як я так быстро хедж прокачав? Сумер. Хватить точно. Хватить нашого. Як я їх так быстро прокачав. Ну, якось, ребят, вам надоїло. Я від... відео поставлю на паузу, і коли буде один... А ну давайте ми зараз попробуємо виграти хардового боса. Може получится, якщо буду сильно нажимати. А, ні, не получается. Ну добре, вернуся вам, коли в мене вже буде одинадцять тисяч, і я зможу вигравати вже цю дівчину. Все, ребят, я чуть-чуть більше апнув вже сили, ну я вже думаю, нормально. Так. Що ми виграємо? Дуже быстро тебе, тебе бачиш, пацан. Ой, який пацан? Дівчина. Ну, щось теж ми сложненько виграємо. Ну нічого, ми зараз і виграємо. Бо мені пет надо сильний, щоб вигравати тебе з, з легкостю. Надо ще підкачатися чуть-чуть. Так. У, у, ні! Я не знаю, чи я виграю. Оу. Блін, не получається. Ну, нічого страшного. Так. Значить, ми ще будемо качатись. Качатись.
Полежим тако. О, прямо в повний рі. Тільки чуть голова не вміщалась. Так десь чуть лях- лягти вообще буде поміщатися. Опа, я стою на воздусі. Бачите? За яйце. Надо ще сто wins. сто виграшів ще. сто побед. Яких сто побед? сто кубків ще надо. Ну, ми ще подождем чуть-чуть. Ну, я думаю, зараз ми можемо виграти її швидше вже. Ну, більш-менш більше. Ну, я думаю, так. Зараз ми. Та ні, ну реально, ну довго. Мені ще качатись треба. Нічого, ждем. Це з одним петом я так прокачався. В начале відео в мене взагалі було тільки, ви помните, вісімсот сила, а зараз дванадцять тисяч вісімсот. Це ми прокачались з вами. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Саме більше це я зараз тут получаю по шістнадцять аж. Тут я получаю по дванадцять, а тут по шістнадцять. Ура, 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 ура. Зараз пробуємо. О, ну. М, Я не знаю. Ну, нормально, я думаю. Все сто в мене зараз. І ще п'ятдесят треба. Ну, якийсь пацан, якого двісті сили. Ну, вже триста почти. Ну так. Зараз ми ще, ще один раз надо завалити. І все. Так, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. О, я сам ва- наш автобій виключив. Ура! А що це за ключ ми отримали? Тож. Ого, як зробили по прикольному. Оце обичне, а ось самий новий. сто Т Д К? Ого! Скільки стоїть? Капець. Що це за ціни, блін, такі?
Капець, не знав даже. Ну що, пишіть, виграв зараз, яке вигравати. Відкривати. Ребят, зараз всі підпишіться і поставте лайк. І нам випаде якийсь крутий пет. Нажимаємо. Сан Тайгер. Ну, видно, ви не підписались на канал. Цей дає так само, як і цей. Я тепер по дев'ятнадцять получаю. Ой, писав тут, тут по чотирнадцять, тут по дев'ятнадцять. А тут по скільки? По п'ять. А, ні, по шістнадцять, по п'ять, по десять. Ну, саме частіше це по десять. Я понял. Ну, я вже м- думаю, ми будемо кінчати відео. Ми було у нас вісімсот сили, а стало чотирнадцять тисяч. Це круто. Я вже думаю, ми будемо кінчати відео, то всім па-па!